До слова народний депутат Лабунська.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, слухачі. Я хочу звернутися до всього парламенту, особливо до депутатів, які були обрані за мажоритарними округами. Не дивлячись, яку політичну силу вони сьогодні представляють, у якій фракції знаходяться, ну, я хочу вас просити, схаменіться, вас люди обирали. Давайте подивимось, от всі виступаючі сьогодні піднімали всі на самі болючі питання, які є сьогодні в країні. Ну, скажіть мені, будь ласка, ну, яка різниця, до якої політичної партії ми сьогодні входимо? Подивіться, що сьогодні робиться на округах. Подивіться, що сьогодні почався новий, починається новий опалювальний сезон. Подивіться, що робиться в школах. Скажіть мені, будь ласка, ми будемо звинувачувати і порушувати кримінальні справи проти вчителів, коли сьогодні, не, не знаю, думаю, що на кожному окрузі в мене сьогодні вчителі і директори шкіл сьогодні збирають гроші з батьків для того, щоб почати опалювальний сезон. Що сьогодні в школах взагалі не передбачені сьогодні кошти для того, щоб почати навчальний рік. Скажіть мені, будь ласка, ви всі це дуже добре знаєте, про що ми кажемо, про який бюджет на слідуючий рік, у нас на сьогодні не виконується бюджет цього року. Скажіть мені, будь ласка, всі бюджетні організації сьогодні на останній квартал взагалі не хватає коштів для того, щоб зробити виплати по захищеним статтям бюджету. Давайте ми подивимося, що робиться на округах, що стосується лікарень. Скажіть мені, будь ласка, ми тут розмовляємо про дороги, про акциз. Я думаю, що хто хоч інколи буває в округах своїх, що сьогодні дорога і відстань – це зовсім різні речі в нашій країні. Про що ми кажемо, про яку медичну реформу? Як ми взагалі маємо моральне право сьогодні голосувати і закривати лікарні і ФАПи? Коли сьогодні є якісь, вибачте мене, норми, нормативи, коли треба швидка доїхати, а як швидка може туди доїхати, коли там дороги немає? Та може нам зараз сьогодні треба іншими проблемами займатися? Подивіться, що робить казначейство. Про який бюджет розвитку взагалі йде мова? Що сьогодні всі знають, що комунальні підприємства, на жаль, сьогодні не є захищеними статтями бюджету. Я не знаю, як у вас на окрузі, а у мене в окрузі сьогодні, на жаль, за червень заробітна плата йде. Так про що ми кажемо, про якщо який бюджет? І я не знаю, як мої колеги, як хто знов буде голосувати за кота в мішку. Якщо в нас буде такий бюджет і на чотирнадцятий рік, так нам треба розганяти всю Верховну Раду. Ні одному депутату немає морального права їхати до своїх виборців і дивитися їм в очі.
Так що чим ми тут займаємося, які бюджети приймаємо і як знов кожного будуть ґвалтувати. Я просто закликаю всіх колег зробити щось з перерозподілом бюджету на цей рік і приймати бюджет дві тисячі чотирнадцятого року зовсім з іншими показниками. І згадати, що нас люди обирали не для того, щоб...
Дякую. Партія регіонів.